Всім привіт! І ви на каналі Вальок. З вами, як завжди, незмінний ведучий цього каналу Вальок. І сьогодні в нас Rimworld, нова частина Temperature Control. Не знаю. Давайте зразу тако робимо нам треба зону. А, це сценарій який? Треба пояснити, це Wild Man. Ми на початку маємо виконувати, ну, у нас відкрито тільки от, все, fire, вогонь. Можемо багаття використовувати. Тоді нам треба відкривати все, дефолтну, щоб гру відкрити, і тоді вже вивчати нормальне щось. Коротше, це важкий цей, але за кожну пройдену оцю етап ми получаємо якийсь конкретний бонус на майбутнє, який потім щось буде давав. Так, дивимося, що в нас є по робочим. Дивіться, в нас є хороший вчений, вже бачимо. У нас є зрізач хороший, нам ще одного не треба, будівельник є, кухар є, entertainment, няньку ми забираємо, лікар. Лікар він буде, значить ставимо йому лікування. Лікування ставимо крутими ліками. Тоді, а хто в нас, до речі, стрільба є такі, добре. Давайте почнемо будувати. Зразу зберемо трошки їдла моментально. Тоді нам треба storage оцей кинути. Це такі чисто для трупів. Трупів людей. Будемо тут збирали хуманоїдних всяких цих. І треба ще дерево рубанути, отако приблизно. А, як проводиться вивчення? От просто. Буквально вогнище ставиться, вогнище є Tribal Gathering, і вони там щось, коротше, розбираються. Нам бажано відкрити будь-що з цього всього першого. Ну, це підходить мені, це підходить мені, це мені дуже підходить. Це, ну, це в пріоритеті. Добре, ставимо тепер наше місце для сну, так, щоб було з запасом на всяких цих. Тоді, щоб ця дикунка в нас не крала наші речі. Хоча не будемо, вона їсть. Нічого страшного. Ну і просто соціальність непогана, можна буде потім її також зафармити і використовувати в майбутньому. Як соціальну особу в нашому племені, тимчасово племені. Дивіться, дозвілля в них є, але нема у нас навички на дозвілля. В принципі, окрім gathering а зараз я можу там. Можу поставити на їжу на 16, 6, кажу 16 на 6 най буде.
О, і досить. Далі. Далі. Що це таке? Стейк? Ага. У нас був когось ближній бій непоганий. Норм. Так, стоп, а хто кулінар? Той, хто і зрізає. Я зрозумів. Смачно було? Оце, до речі, не дуже безпечна ситуація складається в нас. Бо цій істоті може зайти полювати на наших людей. Що, у нас є 800 дерева, ми можемо ставити виробництво. Не про пиття. А ну, а тут є апдейт вепонів і всякої цієї фігні. Я можу. Ага. Я думаю, чи може я камінь по приколу, коротше, цей апдейтнути. Але не можу. Давайте зробимо 3 каменя. І 3 цих штуки, як буде. З чого? А що, ніхто не назначений працівником? Є. Так, а чому ми не працюємо? Бум. Хоча, а ну, скільки це має? 8,22. Давайте ми зробимо тільки 2. Імба. Так, їжі маловато. Знову ж таки. Їжі знову маловато. Треба піти зібрати бананчиків. Далі. Ще бананчиків. І, в принципі, досить з нас бананів, так? Тут є вода. Планую потім, як відкриється тваринництво персонажів, відправити їх рибалити. Бо треба рибалити. Треба сидіти біля мікрофону, навіть як тихо говорю, чи щось таке. Ну, обов'язково, коли тихо говорю. Та я побрився, виглядаю на років 50 молодшим.
І що, в принципі, я їх не можу нічим запрягти зараз займатися. Бо, я дурачок. Уявляєте, забув. Забув і все. Треба їх напрягати, поки де оцієї штуки, що вони вивчали технології. Це займе приблизно 2 години часу. У мене нема ліжок для гостей, добре? Нам треба hunting відкрити. Нам треба дуже сильно hunting відкрити. Щоб полювати, бо в нас є стрілець. Нам треба цього стрільця відправляти на полювання, аби він качав. Чи то вона? Аби вона качала стрільбу. Вал наш буде основний колоніст, і в нього соціальність. В плані основного оце буде цей. Через то, що я планую йому дати псайкастера оцього. Щоб він торгувати ходив там. Ну, якщо він виживе, звісно, не знаю, наскільки довго тут живуть люди. Недовго. Будь-яка ситуація може це змінити. Скільки часу? 6 годин. Черепаху з'їв. Добре, смачного. Дощ. Оп. Вау. Шиншила сходить з розуму. А ми так боїмося шиншили, що це просто шиншила. Я каміння покрафтив. Не поняв, а він що, не може битися? Ну, то нафіга я йому чанк зробив. А, bad гігієна. Точно, я забув, що тут ще гігієна є. Постійно забуваю, що тут є мод на гігієну. Постійно. Тепловий удар — це хреново, але... От якраз брудна кухня, нам би аперитивчик, аби змінити цю ситуацію. З тебе що? Нормально втрата слуху? Ну це таке. Це типа не дуже добре, але це нічого страшного такого. Що дає ця книжка, я так і не зрозумів.
Temperature control. 50 за годину. Інфекція. Вау. І це наш кухар і стрільба, та? Ми зразу втрачаємо такого через інфекцію колоніста. Ну, це гарантована втрата. Ми її не вилікуємо вже. F. Нема, по суті, в колонії кому біц виходить вже. Вау. Ну, давайте назвемо нашу територію Січ. Або не Січ. Коротше, це буде СМТ. СМТ. Козлятин. Бо я так захотів. Знаю я, що СМТ вже не актуальна штука, але таке. Шибайголівськ. Норм. Що? Стара, ну будь ласка, ну давайте хоч чисто бім-бум. Ага. Ясно. Це все. Можемо забути. Може зараз ще якийсь колоніст. Ну, не колоніст, а хтось приєднається, може, ні? Ні. Дуже хреново. Прям дуже хреново. Я так думаю, це ж, по суті, кулінар і з цим, з стрільбою таки втрачається. Ну, давай лікуй. Часто я такий лікар, як ніхто не бачив. Але тоді давай хоч навіть нарубає дерево наперед, аби зразу пасток наробити на майбутнє. Каргопоц? Що це? Зброя, автомати. Таке собі. І треба її буде поховати. Як то має бути. От тут зразу зробимо 8 місць. А хто будівельник? Вона є будівельник. У нас нема будівельника нормально. О, ні.
Він зараз буде ховав цих тупаків туди. Певно. Я так собі думаю, це, ну, абсолютно велика ймовірність. Чи не буде? Рейд. У нього ближній півмільйон? Ні. Вал має впоратися, але в нього сокира, він зараз прокає йому руку, рубає моєму колоністу і на тому кін. Чекай. Топ, що? Бам. Бам, давай ще, давай. Ще. Давай ще. Yes, вони його повалили. Хто там у нас рослинник жорсткий? Бери хачета. Перенеси це все. Най візьме. Добре, най візьме сокиру. Але швиденько, і най його полікує. Само собою. І розтягне перед тим. Розтягнути. А, це вона. Ми всіх лікуємо, ми люди не горді, я би ще врятував, але так неможливо. Все, щасти тобі. <laughs> Ну ти щила, я вже, коротше, собі надумав, що це потрібно нового колоніста. Ж, по суті, на вивчення дуже сильно. Це дуже добре, що вона вижила. І на рахунок такого свята можна зробити gathering, як то кажуть. Вивчіть, будь ласка, hunting. Тоді можете вивчати все, що хочете. Майже. Курка приручилася. Ще й не одна, а багато. Угу. А прикол в тому, що ніхто з моїх не тваринник. І вони просто підуть, ми не можемо зараз загін для них побудувати. Так. Продовжуємо нашу копаличну. Може поставити для гнилих тварин отут, наприклад, сховище. Тільки тварини, гібрид.
Думаю, най вони в одному місці згниють, ні? Та. Що ти вижила? Не вижила? Що з тобою робити? Я би допоміг. Ну, типу, я ж не можу зробити це для в'язнів, наприклад. Ну, це має бути в приміщенні. Конкретно у мене нема такого місця, яке б я міг використати як приміщення, бо мої не можуть будувати нічого. Взагалі. Ну от, будівництво. Є якась фігня, але у нас нема цього ресурсу. Щасливо, най кури йдуть куди хочуть. Це хто взагалі? Вони хочуть якусь бонуску? Так. Що там? А, що вони хотіли взагалі? Срібла? Срібла? А може тягла? Пішли звідси. То я типу десь надибав срібло, а вони мені... Дай. На. До речі, добре, що ви мені напам'ятали, як то кажуть. Щоб робити gathering. На ще плюс одного, ще плюс одного бійця, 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 щоб приєднався боєць. Будь ласка, будь ласка. Блін. Ну, в принципі, найбде. Що я б казав? Чи можна її запрягти? Ну і вона буде кравець, митець, пердець, не носила анекдоти. А, це не вона. Та ні, це вона. Та й все? Та, в принципі, все. Навіть цим і займається, в неї дерев'яна нога. Бем-бем. Нічого. Якщо вона доживе, ми їй зробимо протез. Коротше, будемо її використовували як одного з бійців, як я її хотів. І що, я вивчив hunting, та? Тепер ми можемо в зоні виробництва поставити вироблятися оці палички. Ми її можемо.
Ми можемо ці палочки апати. Ну, давайте. Повторюємо до 10 раз. Зробимо легендарну тровпаличку. Погана. Бачите? Блін, така погана та паличка вийшла. Ні. Що робити? А що? Типу. І в нас виходить з поганої палички. Де вона? Де вона зникла, я не поняв. Гарна. От вона скрафтила гарну. Тепер ми дві гарні з'єднуємо і буде чудово. Але там погані в нормальні. Там, певно, була одна нормальна, значить в гарну. Дві гарні в чудову. Але, коротше, що я б доказав? Все, ну, досить з вас кайфу по годині відоса, ні? Переглядайте попередній, переглядайте плейлист, знизу можете глянути анекдоти в описі. Підписуйтесь, ставте лайки. Тепер відоси будуть по 20 хвилин.